Ми звикли вірити, що продуктивність – це про цілі, дедлайни та самодисципліну. А що якщо справжня енергія і результати починаються зовсім не там, де ми звикли шукати? У цьому відео я поділюся власними пошуками формул продуктивності і парадоксальними висновками, які перевернули моє уявлення та допомогли вийти на рівень продуктивності, про який я навіть і не мріяв. Можливо, щось з цього відгукнеться і вам. Я Сергій Ноздрачов, сертифікований експерт Gallup з розвитку талантів і сильних сторін з 2014 року, викладач Києво-Могилянської бізнес-школи, партнер Oxford Leadership Consulting, маю 30 років досвіду в бізнесі, в тому числі на ринках Великої Британії, Китаю і Чехії. Теми наукового інтересу – розвиток та реалізація талантів професійної діяльності, управління та лідерство на основі сильних сторін і науковий погляд на радість та щастя. Ця історія почалася у ковідному відділенні, де я опинився прикутим до ліжка з враженням легенів на 70%. У важкому стані я був доволі дратівливим. Мені дуже не хотілося постійно лежати і виконувати безкінечні процедури. Та в певний момент підійшов лікар і сказав відверто і жорстко: у вас є два варіанти. Або постійно лежати на животі та дихати за допомогою маски, або вас чекає ШВЛ і сумні наслідки. Але що означає постійно лежати? І відповідь була для мене шокуюча. 16 годин на добу. Це було найбільше уповільнення в моєму житті. Єдине, що можна було робити, це лежати і дихати. Спочатку це було схоже на тортуру, бо мозок звик працювати в турборежимі. А тут таке радикальне гальмування. Врятувало знання медитативних практик та звичка до експериментів над собою. А ще я згадав мого друга і відомого філософа Олександра Філоненка. Одного разу, сидячи вночі в мене вдома, він здивував мене фразою про активну недію, що для знаходження важливих відповідей нам потрібно зупинитися і зустрітися з собою або з вищим. І це вимагає величезної волі. Ці спогади допомогли мені віддатися процесу. Це стало початком однієї з найцікавіших, хоча й доволі важких пригод мого життя, не вставаючи з ліжка, без розмов, читання і смартфону. Не буду розповідати подробиці у відео, це доволі інтимний досвід, але в результаті 3 днів, так би мовити, примусової медитації, я знайшов відповідь на більшість своїх питань, над якими бився роками. Можливо, найголовніше, я побачив та зрозумів, що і як я хочу зробити до кінця життя. Це була відповідь про моє покликання. В деталях, з енергією та впевненістю. Тоді я не знав, що напередодні лікарі сказали дружині, що мій стан настільки критичний, що може бути все, що завгодно. Але, схоже, саме в ту ніч, коли я чітко усвідомив своє покликання, я буквально фізично відчув зміну в тілі. Ніби життя саме відповіло мені. Але був нюанс. Класно знати, куди і чого хочеш. Втім, не менш важливо мати спроможність і сили дійти до цілі. Раніше я звик спиратися на волю, дисципліну, концентрацію, але цього разу фізичних сил просто не вистачало. Не знаю, чи це через хворобу, чи то через вік, бо саме в лікарні я зустрів свій 53-й день народження. Тож, як раніше, більше не працювало. А я вже відчув жагу і рішучість реалізувати те, про що мріяв багато років і нарешті знайшов свої відповіді. Так почався мій особистий пошук формули продуктивності. Тоді я поставив собі два питання. З чого насправді починається продуктивність? І друге, без чого навіть не варто починати. Де оця точка входу? І у цьому відео я хочу поділитися своїми знахідками та висновками. Скажу чесно, вони були парадоксальними і навіть здивували мене як викладача менеджменту. Бо я відкрив для себе основний парадокс та три принципи продуктивності, про які більшість людей не здогадується. Що дуже шкода, бо це розуміння реально може змінити життя. Я сподіваюся, що ці знання допоможуть ще багатьом українцям стати продуктивнішими і щасливішими. Тож, дивіться далі, думаю, я зможу вас здивувати. Починаємо. Головний парадокс. Less is more. Тобто менше роботи, більше результату. Звісно, це доволі неочевидна істина, однак часто, чим більше ми зайняті, тим менше ми продуктивні. Коли я робив перші кроки в бізнесі, мій перший ментор мене здивував. Він сказав: слухай, ти забагато метушешся. Запам'ятай, хто багато працює, тому немає коли гроші заробляти. Звісно, тут виникає питання, як менше роботи може давати більше результату. Базова відповідь – якість роботи важливіша за кількість відпрацьованих годин. Але є щось більш впливове і потужне. Подивіться навколо. Прислухайтесь, як люди відповідають на питання, як справи або ти як. А ще краще зверніть увагу, що ви говорите в таких випадках. Фраза «я дуже зайнятий» або «всього дуже багато», чи навіть «забагато» ледве не найбільш популярна в діловому середовищі. І це сприймається як щось добре, майже чеснота або навіть привілей. Втім, чи дійсно кількість справ, задач та проєктів є критерієм продуктивності? Я провів дитинство на Донбасі, місто Дружківка. Батьки працювали на машинобудівельному заводі. Кілька разів я був на тому заводі і дуже добре пам'ятаю цей заводський гудок, що сповіщає про початок зміни. Конвеєр, чітко визначені завдання. Продуктивність вимірювалась кількістю виготовлених деталей за годину. То була модель, народжена в індустріальну еру. І, схоже, саме вона сформувала наше уявлення про продуктивність чи ефективність. Більше годин, більше результату.
Але ми вже не на заводі. Сьогодні ми працюємо в інформаційному суспільстві, де цінність, як правило, створюється не кількістю, а якістю. Ідеї, креативність, вирішення складних задач. Вирішити сотню простих шкільних задач з фізики не дорівнює вирішення однієї задачі з національної олімпіади з фізики. Проте стара парадигма досі домінує. Ми часто досі вимірюємо продуктивність кількістю виконаних задач, заповненим календарем, кількістю надісланих листів. Я пам'ятаю, як мене запросили на роботу в Київ в 1995 році. Все було чудове. Хороша робота, офіс на Хрещатику з видом на Майдан Незалежності, висока оплата. Але була проблемка. В кабінеті було 5 людей і було доволі гучно. А в мене складні та відповідальні проекти, що вимагали повної концентрації. Я знайшов собі вихід, купив плеєр з навушниками, і ритмічна музика допомагала мені не відволікатися. Ну, до того ж, колеги менше турбували, коли бачили, що я щось слухаю. Однак за пару днів підійшов керівник і попросив прибрати навушники, бо в нас не дискотека. І навіть після розмови, погодившись, що це може мені допомагати, попросив не спокушати колег. Нашу продуктивність керівник оцінював кількістю годин, зосереджених на роботі. Тоді я почав просто виходити з офісу, щоб сфокусуватися, особливо коли було щось важливе. Але знов проблема. Керівник був незадоволений, коли пару разів не знайшов мене в кабінеті. І що мені робити? В кабінеті шумно, я не можу працювати ефективно. А керівництво вважає, і йому важливо, щоб ми не відволікалися. І тут я побачив геніальну стратегію мого колеги. Коли його хтось шукав, то бачив піджак на кріслі і вирішував, що В'ячеслав десь на поверсі. Офіс був доволі великий. Аж раптом я помітив, що він приходить зранку на роботу і коли потрібно, витягує з шафи запасний піджак, спокійно вивішує його на кріслі і йде по своїх справах. Як на мене, ця ситуація – це найкраща ілюстрація явища, яке один з моїх улюблених авторів, дослідників Кел Ньюпорт називає псевдопродуктивність, тобто зайнятість без реального прогресу, busyness, да, англійської, замість реальних справ. Ми часто плутаємо активність з продуктивністю, що все частіше веде до вигорання та зниження якості роботи людей. Є цікаве дослідження японських вчених під керівництвом Еріко Оказакі. Воно проводилось в рамках проекту J-Hope, тобто японська надія, який аналізує психосоціальні чинники, що впливають на здоров'я та ефективність працівників. Вони встановили, що рівень залученості працівників, так званий work engagement, набагато важливіший за кількість відпрацьованих годин. Тобто саме залученість визначає реальну продуктивність більшою мірою, ніж час на роботі. Більше того, надмірна кількість робочих годин знижувала ефективність через втому та зменшення мотивації. Можливо, саме тому скарги на втому та вигорання стають схожі на справжню епідемію сьогодні. Як відповідь на оцю проблему перенавантаження з'явився цілий глобальний рух за уповільнення, так званий slow movement. Книга «Відкриття повільності» німецького письменника Стена Надольного розповідає про британського дослідника Арктики і засновника цього руху уповільнення сера Джона Франкліна, 1786-1847 рік. Зверніть увагу, це почалося 200 років тому. Карл Оноре описав власне дослідження цього руху slow movement в книзі «На хвалу повільності. Виклик культурі швидкості» In Praise of Slowness, Challenging the Cult of Speed. Одна з базових ідей цього руху в тому, що люди постійно поспішають, навіть не розуміючи навіщо. Чому так відбувається? Бо поспіх став соціально схваленим, але ж і шкідливим способом життя в той же час. Втім, важливо розуміти, що цей рух не про лінь чи відмову від прогресу. Це про усвідомлений темп, який відповідає контексту. Інколи швидко, інколи повільно. Є різні сфери, де нам варто менше поспіху та більше повільності. Їжа, slow food, натуральні продукти, насолода смаком, встигнути насолодитися смаком, спільні вечері та сніданки з друзями, з близькими. Освіта, глибоке занурення, менше тестів, більше рефлексії, читання. Робота, фокус на якості, а не багатозадачності. Тобто цей multitasking відволікає і руйнує часто якість. Сім'я і стосунки, присутність, бути поруч, слухати, просто час разом, ну і, звісно, без гаджетів. Місто, slow cities, простори для людей, а не лише для машин. В нас може бути більше спокою, менше стресу і кращий настрій. А щодо продуктивності та результатів. Насправді, якщо правильно до цього підійти, продуктивність і креативність зростає через уповільнення. Звісно, я не про поради нічого не робити або пливи за течією. Хоча і у цієї ідеї купа послідовників. В мене навіть в бібліотеці є ціла колекція книжок з схожими назвами «Do nothing» – нічого не роби. Тобто інколи швидкість важлива і рух, звісно, необхідний. Але в той же час ми можемо звертати увагу на моменти, коли ми поспішаємо без потреби, робити повільні паузи впродовж дня, подихати, прогулянки, відключення від гаджетів. Під час навчання на MBA в кмбс один з одногрупників, керівник групи компаній, розповів мені свою історію. Раніше він працював по 14-16 годин на день, це великий бізнес, але в певний момент одна непідготовлена зустріч зруйнувала роботу всієї команди за декілька місяців. Це був контракт з великою міжнародною компанією, який згодом все ж таки відбувся, приніс доволі відчутний дохід для всіх, але тоді за рахунок цієї непідготовлених переговорів був на межі розриву. Я не можу розкривати всі деталі цієї історії, Але вона допомогла мені сформулювати три принципи продуктивності через уповільнення. Перше. Сила фокусу на впливових речах. Як сказав мені мій одногрупник, він сказав, що в певний момент він зрозумів, наскільки це важливо фокусуватися на головному, і зменшив своє навантаження в рази, фокусуючись на головних речах і інвестуючи туди весь свій час і енергію. Друге – якість понад кількості. І третє – відновлення як ресурс. Далі розберемо кожен з цих принципів. Отже, принцип перший – сила фокусу або глибокої роботи – deep work. Один з найпотужніших методів роботи з цілями в організаціях є метод OKR – Objectives and Key Results – цілі та ключові результати. Видатний венчурний інвестор Джон Дор в книзі «Вимірюй важливе» розповідає, як приніс OKR підхід в Google і як цей метод допоміг Google та іншим компаніям зростати в 10, 100 або 1000 разів. Не випадково, що фокус на головному через методологію OKRs використовують всі топ-5 компаній світу. До речі, там зі своїми партнерами ми зараз працюємо як з комерційними, так і з державними організаціями. І в мене за останній час було багато можливостей побачити на власні очі, як це може реалізовуватися на практиці в українських реаліях. Але тримати фокус непросто, бо постійна зайнятість, вона в якійсь мірі заспокоює. І ми часто відгукуємось на чергові справи та можливості, не аналізуючи, а наскільки це відповідає нашим пріоритетам та наскільки це важливо. Може, саме це і відрізняє найбільш успішних результативних, ну, принаймні, деяких з них, безумовно. Знаєте, я не є таким суперфанатом Стіва Джобса, але моя улюблена цитата на тему фокусу якраз від нього. Так ось він сказав, що справжній фокус – це коли ти знайшов щось, що дуже цікаве, дуже надихає. І далі тобі хочеться це робити, але ти від цього відмовляєшся заради чогось важливішого. Краще, мені здається, не скажеш. Сьогоднішнє життя дає безліч можливостей, особливо якщо працювати, знати, куди я рухаюсь, ставати майстром в тому. Але саме тут нас підстерігає оцей пастка, знаєте, розфокусування. А фокус вимагає розсудливості, відданості та навіть сміливості говорити «ні». Але коли ми так говоримо, виникає ризик виглядати ледачим чи занадто перебірливим. Втім, сучасна нейрофізіологія та спостереження за собою яскраво свідчать, що бути продуктивними, коли ми перемикаємось між різними задачами та тримаємо в голові купу справ, майже неможливо. Є багато досліджень на цю тему, мабуть, всі ви чули або більшість з нас чуло про них. Мене дуже вразило дослідження про девелоперів, тобто програмістів, коли вони мали 5 і більше задач, Потім їм зменшували до 3 задач на день, їх продуктивність зростала там на десятки відсотків. Дуже просто зменшити кількість пріоритетів в конкретний день. Експериментально перевіряли декілька разів в різних напрямках. І на додаток до цього ще є один важливий момент. Брак фокусу не дозволяє робити складну роботу якісно. Але ж в сучасному світі бути майстром своєї справи є величезною перевагою. Коли ми розфокусовуємось, ми її ризикуємо втратити. Отже, перший принцип – це важливість фокусу. Принцип другий – якість важливіше за кількість. Вже знайомий нам Кел Ньюпорт у книзі «So good they can't ignore you» – бути настільки класним, що тебе не зможуть ігнорувати, вводить поняття кар'єрного капіталу. Це якраз про майстерність. Як унікальну майстерність, що відкриває неймовірні можливості в сучасному світі. У Кела Ньюпорта якість – це ключовий критерій, і він неодноразово підкреслює, що майстерність – це рідкість, і тому дуже цінується. Great work is rare and therefore valuable. Тобто сьогодні нам з одного боку важливо бути майстром, а з іншого боку дуже важко розробити свою майстерність, розвинути її, якщо ми постійно перемикаємось. До речі, фраза, яка є назвою книги «Be so good they can't ignore you», належить відомому актору і коміку Стіву Мартіну. Він не чекав на ідеальну можливість, а роками вдосконалював свій стиль комедії. Він виступав перед малими аудиторіями, відточував кожну деталь свого шоу. Зрештою, саме його унікальний рівень майстерності зробив його легендою. Стів Мартін роками шліфував стиль, відмовився від звичайних жарт, пауза, сміх, схем і створив навіть свою власну філософію комедії. Його ідея – якість виступу має бути такою, щоб люди не могли не говорити про це. І Кел Ньюпорт підкреслює, Мартін не гнався за продуктивністю, він гнався за майстерністю. У мене є ще один цікавий аргумент про важливість якісної глибокої роботи. Перед пандемією я познайомився з екс-CEO Microsoft в Європі Ян Мюнфельд. Це було в Лондоні, в європейському офісі Gallup на конференції з розвитку людського капіталу та персональних талантів для високих досягнень в бізнесі та житті. Ян розповідав про те, як став свідком цифрового парадоксу. Ідея в тому, що з розвитком технологій ці самі технології стають доступнішими, але й складнішими. І виникає ситуація, що у компаній спрощується доступ до технологічних інструментів, але все більше і частіше бракує людей, які спроможні впоратися з цією новою складністю. Тож найкращі люди стають все більше і більше цінними на ринку. При цьому складність постійно зростає, і ми це знаємо, а людям все складніше розвиватися і освоювати складні речі. Через те, що люди занадто зайняті, щоб займатися розвитком та опановувати складні речі. А ще люди дуже втомлені. І це приводить нас до третього принципу – відновлення як ресурс. Він здається контрінтуїтивним, але працює дуже добре. Після школи я навчався в інституті фізкультури. Тоді мене реально надихнула ідея про суперкомпенсацію, коли м'язи зростають та розвиваються не під час тренувань та навантажень, а коли спортсмен відпочиває. Тобто важливо дочекатися не просто відновлення, а фази, коли м'язи виходять на підвищену спроможність, коли вони в найбільшій своїй формі, вони найбільш активно зростають. І саме в цей момент потрібно проводити наступне навчання. Тож режим тренувань і відпочинку може бути важливішим за старанність атлета. Якщо навантажити тіло до моменту відновлення і цієї суперкомпенсації, то тренувальний ефект буде в рази слабкішим. В рази. Наприклад, для непрофесійного спортсмена, тоді їх називали фізкультурниками, 3 тренування на тиждень може бути краще за 5 тренувань. І схожа ситуація з когнитивною або розумовою роботою та розвитком. Є, знаєте, така величезна і дуже популярна брехня про зону комфорту. Бо нам розповідають з популярних книжок і з різних сторін, що ми розвиваємося в зоні дискомфорту. Я не знаю, звідки це взяли, але в нас є достатньо, в нас, я маю на увазі в людства, є достатньо доказів, що це не так, друзі. Меттью Волкер у книзі Why We Sleep, тобто «Чому ми спимо», пише, що сон – це не пасивний стан, це активна фаза відновлення мозку, як з м'язами. І він є фундаментом продуктивності. Йому вторить Маркус Бакенхайм, який є керівником досліджень ADP Research Institute, якраз про людську продуктивність, залученість. Він наполягає і часто повторює, що людина розвивається не в зоні дискомфорту, коли в нас є так звана симпатична нервова реакція «бий, біжи, замри», а тоді, коли ми в спокійному стані, або rest and digest, парасимпатична нервова реакція, коли ми заспокоїмось і перетравлюємо не тільки їжу, а й нові думки, ідеї. І ми саме тоді розвиваємо свій мозок. Саме в такому стані спокою народжуються нові нейронні зв'язки. Як підтверджує нейронаука, творчі прориви відбуваються саме під час відпочинку або зміни діяльності. Є велика кількість історій науковців, письменників, які працювали 4-5 годин на день. Але це не означає, <laughs> що вони нічого не робили, або їх мозок нічого не робив в інші часи. Персонально мене завжди трошечки заводило в глухий кут запитання мами, коли вона питала: а ти на роботі? Я їй <laughs> намагався пояснити, кажу: мама, я завжди на роботі, бо робота в мене в голові, і мій мозок працює постійно. Але якщо я Беззупинно про щось думаю, якщо я себе якби змушую робити послідовно задачі, мій мозок не видає того, що він може насправді. Є класна, до речі, книга на цю тему, книга «Rest», тобто відпочинок. Її написав підприємець Алекс Панг з Кремниєвої долини, підприємець, який пережив декілька вигорань і вирішив зайнятися проблематикою, бачивши таких же навколо себе людей, як зменшити негативні наслідки, як збільшити свою продуктивність, не вигораючи. І ось як відповідь він написав цю книгу, і в якій пояснює і показує, що високі досягнення корелюють з глибоким відпочинком більше, ніж з безкінечними робочими годинами, не з нескінченною працею. Тож, меседж: не кількість праці визначає результат, а якість і ритм. Я не стверджую, що можна працювати там по 3-4 години на тиждень, але в залежності від того, чим ми займаємось, оцей автентичний і глибокий ритм, сфокусований на тому, що дійсно важливо, дасть нам набагато більше результату, ніж постійна завантаженість, навіть якщо вона по 50 годин на тиждень. Ну і деякі мої власні спостереження під час пошуку моєї формули продуктивності – це те, що працює саме для мене. Я не певен, що це настільки ж універсально, як те, що я розповідаю на основі наукових даних, але втім, думаю, що це може бути корисно і вам. Важливість емоційного стану. Як підтверджують результати дослідження українських вчених, наприклад, Людмили Миколаївни Карамушкин, головними бар'єрами для професійної діяльності стають не зовнішні обставини, а нездатність протидіяти стресу та емоційному виснаженню. Людмила Миколаївна Карамушка – це українська вчена, доктор психологічних наук. Вона завідує лабораторією організаційної соціальної психології. І вони вивчають на реальному практичному досвіді, наскільки оці coping strategy або стратегії того, як ми впораємось, як ми працюємо з стресом, з виснаженням, як вони додають до нашої продуктивності. І тут висновок однозначний. Спроможність бути в ресурсі важливіший за все інше. Ну і мій персональний досвід. Рік тому так вийшло, що мені треба було різко підняти продуктивність, тобто хоча б в 2 рази. І я почав зі спостереження, в тому числі після спілкування з Людмилою Карамушкою, що мені заважає, які мої персональні основні якби підривники продуктивності. Що виявилося? В мене вийшло їх 5. Страх, Негативні емоції, поганий сон, що підтверджується, і проблема з пріоритетами, і несродня діяльність. Коли я це вже виявив, то, відповідно, було легше знайти якісь ресурси, інструменти, як це подолати. Що ж допомогло? По-перше, це три речі, які я вважаю найпотужнішими практиками підвищення нашого стану. Знов, я не певен, що вони універсальні, але мені здається, що працюють майже для всіх. Перше – це вдячність. Практика вдячності покращує психологічне та фізичне благополуччя, ну, мабуть, найкраще з усіх інших інструментів. Є така вправа «Три хороші речі», «Three good things», яка, мабуть, є найпопулярніша вправа в позитивній психології. Якщо нам потрібно підняти власну продуктивність і власний стан, кожного дня записувати три речі, за які ми вдячні. Доведено клінічно навіть, що ця вправа має потужний і доволі довготривалий вплив на наш стан. Друге – це позитивні емоції. Барбара Фредріксон, професорка, вона авторка Broaden and Build Theory, теорія розширення і побудови. Працює з позитивними емоціями. Вона пише, що позитивні емоції, вони це не лише про те, щоб нам класно жилося, або вони не лише прикрашають наше життя, вони розширюють наші можливості і мислити, і діяти. І дійсно, на базі величезної кількості експериментів, в тому числі, вона показує, наскільки позитивні емоції допомагають лишатися продуктивними, виходити на новий рівень продуктивності, навіть незважаючи на якісь зовнішні виклики. Ну і як наступний крок в її роботах, вона вивчає любов. Нещодавно її одна з останніх книжок «Love 2.0», «Любов 2.0», про те, що саме стан, ну це такий метаемоційний стан любові, він, це не про романтику, це про той стан, який виникає, вона називає, в мікромоментах, коли ми з'єднуємося з чимось важливим. До речі, я певен, що тема любові зацікавить глядачів, і ми зробимо окремо відео на цю тему. А поки короткий висновок. Без внутрішнього ресурсу продуктивність перетворюється на боротьбу з собою. І нарешті найголовніше. Найвища продуктивність виникає там, де є покликання і використання сильних сторін. Дослідження залученості та резилентності ADP Research Institute в 2021 році привели до висновку, що є два ключових показники або фактори, які впливають в несприятливих умовах на нашу спроможність бути продуктивними і протидіяти викликом ззовні. Це можливість використовувати сильні сторони кожного дня. І друге, коли люди відчувають ентузіазм щодо роботи кожного дня. В оригіналі питання, якими вимірюють оцю спроможність, це чи маю я можливість кожного дня використовувати свої сильні сторони на роботі і чи відчував я ентузіазм кожного дня минулого тижня. Дослідження Gallup це також підтверджують і додають, що люди, які фокусуються на сильних сторонах, в 6 разів частіше залучені в роботу і в 3 рази частіше мають високу якість життя. Отже, час зробити висновки. Знаєте, мене колись в Америці навчили правилу 3 пунктів. Що б ти не говорив, скільки б довго ти не говорив, важливо залишити слухачів або людей, до яких ти звертаєшся, з 3 ідеями, якими вони можуть поділитися за вечерею з друзями. Спробую підсумувати сьогоднішнє відео. Отже, перше. Мінімум перемикань протягом дня і обмежена кількість справ в голові. Друге. Концентровано розвивати власну майстерність. І третє – увага та турбота про свій стан, як фізичний, так і емоційний. А ще, мабуть, є головний парадокс і пастка. Цей канал про продуктивне і щасливе життя. Як вони пов'язані? Більшість людей переконані, що більше справ, більше успіху, більше щастя. А що якщо це хибне переконання? Коли ми продуктивно рухаємось в хибному напрямку, продуктивність стає недоліком. Стратегія важливіша за кількість задач. І істинна формула насправді геть інша. Щастя не є наслідком успіху. Щастя – це є причина успіху, бо вона дає енергію для нього. Сьогодні я вчуся дивитися на продуктивність не як на обов'язок, а як на мистецтво жити краще. І запрошую вас приєднатись до цього пошуку разом зі мною. Тож, друзі, дякую за увагу, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі і будемо разом продовжувати цю подорож.